Арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам.
Перша вправа – стрибки в довжину з місця. Вихідне положення. Ноги зігнуті в колінах, руки відведені назад, спина нахилена вперед. Приготуватись до стрибка. Стрибок. Політ. Приземлення на підлогу. При приземленні руки витягнуті вперед, ноги зігнуті в колінах. Друга вправа. Вправа з м'ячем. Вам потрібно натягнути мотузку між двома стійками або замість мотузки використати палицю. Дитина кладе м'яч по ту сторону мотузки або палки на підлогу так, щоб не зачепити мотузку або палку. Потім вирівнює спину.
Потім нахиляється за м'ячем і забирає його, так само намагаючись не зачепити мотузку або палку. Піднявши м'яч з підлоги, потрібно підняти його вгору над головою на витягнутих руках. Ти молодець!